Положили, слышишь, что? Положили корейцев к нам в госпиталь.
Ты мне говорила.
Вчера поезд был. Тоже, да, примерно около ста человек. Сегодня еще сто двадцать, это уже двести. А сколько их еще там, одному богу известно.
Медсестра лікарні у Московській області розповідає своєму чоловікові, який воює проти України на Харківщині, що лише упродовж кількох днів в один із шпиталів під Москвою привезли понад дві сотні поранених військовослужбовців із Північної Кореї. Їхню розмову перехопила та опублікувала Служба безпеки України. У відомстві наголошують, це свідчить про те, що сили оборони завдають серйозних втрат підрозділам Р Ф та Північної Кореї на території Курської області. Жінка також розповідає, що палати у лікарнях віддають солдатам К Н Д Р, а поранених російських окупантів лікують у гірших умовах.
Они что у нас, такие прям привилегированные, что ли?
Ну, импортные.
Импортные, блин. Да мне похеру, какие они импортные, не импортные.
Окрім цього, дружина загарбника скаржиться, що вони не можуть порозумітися з пораненими з К Н Д Р, тому що ті не володіють російською. Онлайн-перекладач перекладає з помилками і спотворенням змісту, а англійською мовою медперсоналу нібито заборонено з ними розмовляти.
На английском с ними запрещено разговаривать. Потому что, типа, они же северные корейцы, они, типа, с нами, а южные, они, типа, с Америкой.
чотирнадцятого грудня президент Володимир Зеленський заявив, що є дані про початок застосування помітної кількості північнокорейських військ у штурмах проти Зе Ес У на Курщині. Згодом глава держави повідомив, що Росія не лише залучає їх до штурмів, але й намагається приховати втрати цих людей, спалюючи їхні обличчя.
Були намагання тримати у таємниці присутність солдатів із Північної Кореї. Поки їх тренували, їм навіть забороняли показувати обличчя. Будь-які відеодокази їхньої присутності російські військові намагалися видалити. А зараз, після боїв із нашими хлопцями, росіяни ще й намагаються буквально спалити обличчя вбитих північно-корейських військових.
Окрім цього, п'ятнадцятого грудня журналісти-розслідувачі проєкту «Схеми» отримали у розпорядження фото від джерел серед військових на Курському напрямку. На цих знімках, які журналісти наразі не можуть перевірити незалежно, результати кількох штурмів. Видно десятки тіл на тлі розбитої техніки. Джерела «Схем» серед військових стверджують, що серед них солдати з Північної Кореї, які діяли у зведених підрозділах армії Росії. Нагадаємо, наприкінці жовтня очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов поінформував, що на сході Росії перебувають близько одинадцяти тисяч північнокорейських піхотинців, які проходять підготовку для участі в бойових діях в Україні та в Курській області Р Ф. Згодом генеральний секретар НАТО Марк Рютте підтвердив факт присутності військових Північної Кореї на Курщині, зазначивши, що це є значною ескалацією в тривалій залученості К Н Д Р у протиправну війну Росії. Північна Корея і Р Ф активізували свою співпрацю ще після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Країни підписали угоду, яка зобов'язує кожну сторону надати негайну військову допомогу іншій у разі збройної агресії проти однієї з них. Однак Москва та Пхеньян безпосередньої участі північнокорейських військових у боях не підтверджували. Марта Занюк, телеканал Ен Те А.